Виставка «Совєтно, что муж с женою. Козацькі містечка Полтавського краю», вона присвячена Дню українського козацтва і розповідає про нашу українську козацьку самобутню державу війська Запорозьке обох берегів Дніпра. Тобто така була назва за печатками цієї держави, за документами. Ми знаємо, як вона називалася. Не просто якось там козацька держава, Гетьманщина чи ще якось, а от саме так за офіційними джерелами, печатками вона називалася. Концепція цієї виставки, вона була побудована таким чином, щоб розповісти про різні аспекти побуту війська Запорозького, так, не з верху, так, не починаючи там з гетьманів, з правителів, з відомих всім ще за шкільними підручниками епізодів, якихось подій, процесів, а починаючи от з побуту простих людей, козаків, міщан, селян. І вона тут знов-таки тематично поділена за двома містечками. Це Білики, перша писемна згадка яких датується 1636 роком, і Келеберда, це більш пізнє таке утворення, 1672 рік. Набір експонатів, він репрезентує фонди Білицького краєзнавчого музею і краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Тобто кожен взяв свою частину і кожен презентує якусь своє сотенне містечко. Білики – це Білики, а Горішні Плавні – це Келеберда, яка знаходиться на території громади. За набором оцих от експонатів ми намагалися показати, як те, що це були сотенні містечка, тобто в першу чергу військові, тобто це була фортеця, це був гарнізон, сотня, козацька сотня – це не 100 чоловік, як от нас часто полюбляють казати, так? Наприклад, в Келеберді козацька сотня складала близько 200 чоловік, в Біликах до 1000 вона доходила. І тут же ми представляємо якісь елементи озброєння, причому починаючи ще до козацький, до державницький цей період, це от арбалетний болт, до речі, дуже унікальна для Поворскля знахідка, інших таких невідомо, це наконечник арбалетної стріли, татарський наконечник, кулі та кулелійки та інші деталі вогнепальної зброї, там, рушничного ладунку. Але тут же виставка презентує не лише цю зброю, не лише опис фортеці, її ремонтів в Келеберді документ нам представляє, копія документу, а це і життя міщан, які поділялися, наприклад, ремісники поділялися за цехами. Виставка представляє продукцію золотарів, це прикраси, персні, хрестики, тільники, білицькі, келебердянські. Виставка представляє керамічні вироби, ну, Площа невелика, тому асортимент не в повній мірі представлений, але ми намагалися якби показати тут і тарілки, і горщики, і кахлі, і курильні люльки. Курильні люльки, що цікаво, більшою частиною імпортні, це причорноморські, османські центри, але є і місцевого виробництва курильні люльки, так, невеличкого розміру, які, скоріш за все, датуються от рубежем 17-18 століття. Окрім військових оцих елементів, окрім міщанських, ще й презентуються копії документів, так, які свідчать про життя того часу. І це, от, наприклад, для біликів це фрагмент ратушної книги або карти. Більш рання карта, яка ілюструє нам появу топоніму Біликів Брід, так білики називались, і більш пізня карта 1767 року, на якій вже зображено Келеберда. Більш пізній час вона з'явилася. Співпраця двох музеїв, то представлені два сотені містечка, і ви можете побачити навіть чомусь, ну це ми вже в процесі помітили, їхні герби свого часу, так, це обидва герба датуються 1721 роком, і вони чомусь схожі. Це хрест, який стоїть над півмісяцем. Тут знов-таки семантика цього зображення може нам говорити і як про перемогу там православ'я над ісламом тогочасно, да, головний ворог це татари були у нас тут. Так це може бути, в принципі, і старовинний один з ранньохристиянських символів якір. Зараз на банях церков ви часто можете побачити хрест, в підніжжі якого є півмісяць, це не що інше, як якір, який був таємним символом ранніх тих печерних християн, щоб вони не хрест малювали, а там якір, рибу, ще щось такого плану. Експозицію, присвячену біликам, доповнює карта, датована 1640 роком, випущена в Руані Гійома Левасера де Боплана. Вона нам ілюструє заселеність цього регіону на 1620-30 роки, коли вона знімалася. Ми там бачимо топонім Біликів Брід, це, власне, перша назва більш пізнішого сотенного містечка Білики. Ця карта, вона ілюструє знову-таки експонати тогочасні або більш ранні, там, ну, широко датовані, це наконечники арбалетної стріли і татарської стріли від лука. Арбалетний наконечник – це для Ворскли не характерна знахідка, наразі інших таких невідомо, але оця у нас представлена. Це ілюструє період уходництва, період, коли Поворскля не було заселене постійно, коли Поворскля сезонно відвідували промисловики з Черкаського або Канівського замків. Вони промишляли тут дичину, дикий мед, хутра, козакували, так би мовити. Михайло Сергійович Грушевський нам на основі досліджених ним документів розповідає, що, наприклад, було в ходу взяти в полон сусіднього уходника і продати його татарам. Навіть це облагалося податком на користь замкового старости. Але це, ну, фактично це був такий промисел складний, оскільки всі були озброєні в умовах фронтиру, в умовах прикордоння, і от ця зброя нам це ілюструє. Монети, представлені у виставці, знайдені на території Келеберди і Біликів, різноманітні. Це і російські мідяки, це і європейські срібні монети, турецька пара 1730 року. Серед них Викликає інтерес підробний іспанський піастр. Відома кримінальна справа про фальшивомонетників з Кобеляк. Це був диякон поддячий, це був Покровської церкви Кобеляк Ілько, так званий, прізвище його не наводиться, його тесть, який був родом з Келеберди, і такий собі Петро Сироїжка, також з Келеберди. От вони підробляли монети. Як каже цей диякон Ілько, цим промислом займалися вони 3 роки. Більше нікого вони не знають, хто б таким займався. Він просто якось так трапилося, що він купив жупан у шинкарки в Кобеляках, шинкарка віддала свій борг козаку в Сокілку, і той козак потім на суді казав, що взяв гроші, гроші всі олов'яні до ценової, цинкові, тобто так. І таким чином вийшли на цих фальшивомонетників. Доля їх всіх була однакова, відправляли в Сибір, але от нам, що цікаво з цієї справи, що, по-перше, були вилучені великі номінали монет, серед них талери, а піастр – це великий номінал, це 8 реалів. І те твердження, те судження цього диякона Ілька, коли він каже, що більше нікого не знаю. Тобто, можливо, ми тут от в експозиції бачимо саме витвір мистецтва от саме кобеляцьких фальшивомонетників, кобеляцьких і келебердянських. Це от олов'яна монета, посріблена, являє собою піастр. Дати там не видно, але фахівці її датували рубежем 17-18 століття. Кримінальна справа цього ж диякона була 1714 року, тобто цілком вони могли цю монету десь побачити, підробити, і таким чином вона була певний час, можливо, в обігу. Також в експозиції представлені копії документів. Для білицької частини це фрагмент ратушної книги, тобто це були ратушні сотені містечка, вони були ратушні, вони керувалися ратушею, війтом, бурмістрами кількома, але фактично ці виконавчі органи, вони підпорядковувалися козацькій старшині, бо все-таки держава була козацька, більш така стояла на воєнних, на військових рейках. То для Келеберди це опис Келебердянської фортеці, вірніше не фортеці самої, а її потреб у ремонті, датований 1749 роком. І Келебердянський сотник описує принаймні два ремонти, повідомляє про принаймні два ремонти Келебердянської фортеці. Один був зроблений до російсько-турецької війни 1735-1739 років. Він вказує, що бралося по одному обивателю з двору, тобто не вказує, ну, тобто, мабуть, і козаки, і міщани, селяни, всі підряд брали. Ну, селяни це на той час сільським господарством займалися всі, і козаки, і міщани, і селяни, тому що треба було одяг шити з чогось, тобто коноплі ми вирощуємо, треба було хліб їсти, тобто для того, щоб спекти хліб, ми вирощуємо собі пшеницю, треба було на зиму дрова було, тобто таким чином ми отримуємо свій наділ, ми йдемо, рубаємо дрова собі, а не комусь. Тому сільське господарство було для всіх.
От. І так само сотник вказує, що в той старий ремонт також обивателі брали з собою необхідні інструменти, вози, кони, все бралося від обивателів. Причому навіть дерево, навіть колоди, дехто бачив в обивателя, просто в мешканців козака там вдома лежить колода, забирали. І досі, тобто, виходить, пройшло вже більше 10 років, на 1749 рік, за те дерево було не заплачено, вказує сотник. А зараз, тобто на 1748 рік, фортеця була починена тільки її половина, причому бралося 100 чоловік, ремонт відбувався 2,5 місяці, і було відремонтовано тільки половину фортеці і без брами. І він, виходячи з сум, які були витрачені на 10 слюсарів і на інженерів, він припускає, що 30 рублей 80 копійок їм треба і в подальшому, щоб відремонтувати другу половину фортеці. І от цей опис в копії нам представлений. Сам документ зберігається в Центральному державному історичному архіві, як і ратушна книга Біликів за 1722 рік. Цікавим з керамічних виробів є горщик-монетка, невеличкий такий горщик. Раніше вважалося, ну просто часто знаходили скарби монетні, монетно-речові скарби в невеликих таких глечиках, горщиках, і тому ця назва вважалася саме ну, дотична до цього от ховання, зберігання якихось там своїх статків. А етнографічно зафіксовано, що це горщик не просто горщик-монетка через дефіс, а горщик на монетку. Тобто гончар, який їде на ярмарок продавати свої вироби, має в запасі певну кількість якихось таких безділушек, там, свистульок, іграшок, які можна було давати б на здачу ще в той час, поки в нього немає чим цю здачу дати. От як зараз у нас дають там сірники, цукерки в магазинах, таким самим чином, ну, в нього немає грошей, він гончар. В нього тільки горщики, глечики, тарілки. У вітрині, присвяченій сотенному містечку Келеберда, ви можете побачити гарматне ядро. Ми бачимо за розміром, що це ядро шестифунтової гармати, тобто це важка стаціонарна артилерія, яка використовувалася як фортечна артилерія, як артилерія флоту, вона не тягалася за собою по полям, там в ці табори. Це були гармати, які стояли постійно на одному місці, такого великого калібру. Про артилерію Келебердянської фортеці нам повідомляє ревізія Полтавського полку 1725 року, і вона вказує на наявність колись у Келеберді двох гармат. Одна була купована козацтвом келебердянським за гроші ратуші, але вона була забрана у Полтаву під час шведської облоги в 1708 році. А друга гармата була куплена міщанами келебердянськими, але забрана російською армією, московською на той час армією, під час походу на Січ для зруйнування Січі у 1709 році. Тому якби на 1725 рік гармат у Келеберді не було, але ядро, в принципі, могло походити від якоїсь із них. Інший аспект, до якого можна прив'язати цей експонат, цю знахідку з території Келеберди, він більш драматичний, більш кривавий, це Каральна експедиція полковника Яковлєва в квітні 1709 року, коли за прихильність до проукраїнських сил, до Мазепи, до запорожців Костя Гордієнка, російськими силами була проведена каральна експедиція по сотенних містечках Полтавського полку. Були спалена Келеберда, були спалені Переволочна і на Орелі Маячка і Нехвороща там з невеличким спротивом. Тому якби це ядро, воно може походити як з фортечної артилерії, так і з флотської. А Дніпровська флотилія, яка використовувалася для транспортування донських козаків, які проводили цю каральну операцію, в принципі, флот, він має під собою підстави, якби вважати, що там також використовувалася така артилерія такого калібру, важка артилерія. У експозиції представлено елементи рушничного ладунку, тобто козацтво, озброєне холодною, як холодною, так і вогнепальною зброєю, воно саме її доглядало, воїн сам доглядав свою зброю, свою рушницю, свій спис, свою шаблю. Тут у нас представлені кулі різних калібрів, буквально калібром від 11 мм до 21 мм. Кулі свинцеві, з Келеберди походить кулелійка, тобто прямо на місці воїн міг сісти собі і необхідну кількість куль відлити з свинцевих заготівок. І от половина такої кулелійки представлена. Також представлено, і теж походить з Келеберди, рушничний кремінь у свинцевій обкладці. Що цікаво, документальні свідчення часів російсько-турецької війни, знову ж таки, 1735-39 років, нам говорять про екіпірування козацького підрозділу з Полтавського полку. За тими цифрами виходить, що один рушничний кремінь мав використовуватися на 10 пострілів. Тобто, якщо в людини 60 набоїв, то це 6 рушничних кременів, якщо 100, то 10. І маючи як експонат рушничний кремінь в свинцевій обкладці, ми можемо припустити, що все-таки ці норми вони не до кінця виконувалися, і це, скоріше за все, свинцева ця пластинка встановлена не для зручності, не для більшої витривалості предмету, а вже як якийсь певний вид ремонту, ремонтаж.